Большинство пребывающих уже третьи сутки в зале суда. Мы пострадали тогда 30 ноября, да, от рук Беркута. И мы видим несостоятельность, да, в наших условиях нашего государства на данный момент за 3 года привлечь преступников к ответственности. Да. 3 года идет процесс расследования. Генпрокуратура за 3 года смогла подать обвинительные акты, да, в суд аж по пятерым причастным к делу, да. При том, что по делу проходит 80 пострадавших. Ну, это абсурдно. Это абсурдная работа всех генпрокуроров, да, в том числе и Луценко, который уже полгода много там чего обещает. По факту мы видим, ну, по факту, да, то, что у нас есть, это 5 обвиняемых. То есть расследование они так закончить и не смогли, да, не смогли найти всех непосредственных исполнителей, они расписались в неспособности это сделать. Они не смогли до конца в процессе расследования установить всю цепочку, да, связи организаторов, исполнителей и так далее. Вот. Поэтому мы вынуждены оставаться здесь уже третьи сутки. Та же судебная система, которая затягивает этот весь процесс, и неспособность, да, нашей судебной системы, этих судей, которые, та же судья Мелишак, которая судила Автомайдан в свое время, сейчас она рассматривает преступление режима Януковича. Тоже абсурд полный. Ну, после вчерашнего ответов Луценко у нас даже не, ну, больше нет к нему вопросов как генпрокурору, мы вообще не видим его как генпрокурора, да, когда он в прямом эфире расписывается о неспособности управлять генпрокуратурой, да, своими подчиненными, имея в руках наше обращение, в котором конкретно были прописаны наши требования, он эти требования искажал, да, мы об этом будем говорить еще детальнее сегодня, да, будем конкретно брать его слова и будем конкретно говорить, где же Луценко соврал.
Не менше року у цій справі я являюсь прокурором. Багатьох з вас ми допитували в цьому залі судових засідань. Розумію, що є певні претензії до прокуратури, тому я сьогодні прибув, щоб вас вислухати, щоб ми сформулювали, скажімо так, всі ті вимоги, претензії, які у вас є, і сторона обвинувачення, Генеральна прокуратура зробить все, що можливе, все, що в нашій компетенції, для того, щоб вирішити в максимально короткий строк ці проблеми. В даний час ми з'ясовуємо, звернулись до лікарні, де на стаціонарному лікуванні перебувають Дедюк і Антонов, для того, щоб перевірити, чи можуть вони, незважаючи на те, що вони лікуються, чи можуть вони приймати участь в судових засіданнях, оскільки, ну, можуть бути різні випадки, може особа лікуватись і мати можливість приймати участь, якщо лікар дозволить, а можуть бути дійсно випадки, коли все ж таки особа певний час не може приймати участь в судових засіданнях. Тому Уважно готовий вас вислухати, відповісти на ваші питання і, сподіваюся, спільно ми зможемо вирішити ці проблеми.
Перше питання відразу, а чому ви тільки зараз звернулися, а не 3 тижні тому, коли вони перестали ходити на засідання?
Ну, скажімо так, по нашій інформації, як повідомляв захисник і суду, і прокуратурі, що дійсно, скажімо так, стан здоров'я такий, що вони не можуть приймати участь. Тому я до того, що я особисто по подіям на Майдані я направив до суду обвинувальні акти і стосовно судді, і стосовно двох прокурорів, і стосовно слідчих, які приймали незаконні рішення щодо учасників акцій протесту. Щодо вашого питання, чому не зверталися раніше, ну, процес фіксується на звукозапис. Захисник встав, повідомив, що його підзахисні перебувають на лікуванні і що він зобов'язується надати документи. Якщо він надав недостовірну інформацію, то і прокурор може ініціювати, і потерпілі, і суд для того, щоб його притягли до дисциплінарної відповідальності. Ну, ми сторони, скажімо так, довіряють одне одному. Якщо встановимо, що були якісь порушення, що він надав недостовірну вірну інформацію, він може бути притягнутий до дисциплінарної відповідальності. Але після, скажімо так, кожного виступу, ну, сторона не повинна перевіряти одна одну і відразу звертатись з запитами до контролюючих або інших органів.
Знаєте, що крім беркутівців є ще процес паралельний, котрий йде по тій самій справі, Попов, Сівкович і решта. Ви, напевно, знаєте, що коли починався процес, була фактично аналогічна ситуація з Сівковичем, коли приходили його захисники і запевняли всіх, що людина хворає. При цьому адвокат, в тому числі Башук, який присутній тут, він наголошував на це. Ця людина вже давно не є в країні. І ви, говорячи до суду, зобов'язані прийняти всі запобіжні заходи. І нас запевняли, що все гаразд. Тут є захисники, які представляють їх інтереси. Чим це закінчилось? Сівковича ми не можемо зараз притягнути. То 2 тижні
До Москви.
Беркутівці перебувають, порушують предписання суду, а саме бути присутнім в зал засідання, не маючи на то жодного документу. Суд не має документів, а лише слово їх захисника, котрий навряд чи сяде замість них.
І вас, і прокуратуру це влаштовує. 2 тижні. Повторюю, йому не зателефонували зранку і сказали, що сталася біда, і він в лікарні. 2 тижні Антонов перебуває в лікарні, а захисник не має жодного документу. В мене особисто немає жодних впевненості в тому, що він дав лікарні, а не в Московії.
Ну,
Твердження прокурора, нібито адвокат, захисники є захисником в процесі Беркутів, буде притягнутий до відповідальності, якщо з'ясується, що інформація, надана ним судом, недостовірна, це повний чос, і цього бути не може, тому що це робота адвоката говорити і шукати виправдання будь-які. Тобто навіть якщо завтра з'ясується, що хтось з них вже навіть перетнув кордон, адвокату, який повідомив суду цю інформацію, не буде нічого ні в юридичному сенсі, просто нема такого способу, ні в дисциплінарному, ніяк вони зможуть звернутися в дисциплінарну кваліфікаційну комісію з розповідями про те, що там от ай-яй-яй адвокат, але я вас як член Вищої ревізійної комісії адвокатури, який вже давно в органах адвокатського самоврядування, запевняю, будь-яка КДК відхилить цю скаргу. В нього навіть свідоцтва не заберуть. Тому, виходячи з цього, це неправда. Я вимушений, відповідно, щось термінове, в нас розмова з прокурором. Доброго дня.
Я прошу надати відповідь, а яку відповідальність понесли або несуть зараз, можливо, сидять захисники Сівковича. Ну, тобто, по факту це було, вони казали, що він в країні, що вони беруть на себе відповідальність і він хворає, людина втекла, всі це знають. Захисники понесли якусь кару. Ну, можливо, я просто не ознайомлений з тим. Дайте, будь ласка, також відповідь на це.
ну,
Ну, знаєте, не знаєте зразу.
ні, по Сівковичу я вам нічого не відповім, бо я не прокурор у тій справі.
Захисники Сівковича.
Я просто хотів взяти, що от у мене, наприклад, є копія, і не знаю, я так зрозумів, що вас також знайомили з цими документами, що захисник надав копію довідок і по Антонову, і по Дедюку, що вони перебувають в госпіталі УМВС в місті Києві на стаціонарі з 10 числа і з
Так, я хотів спитати. Коли?
Коли надав і кому?
24 числа.
Да, ні.
Ну, передали секретарю судового засідання. Я також отримав копію такої довідки.
Ну, ми не знаємо. Ми від вас зараз. Зафіксуйте в наш цей, що
Тобто вони зараз
Да, ми намагалися отримати.
коли нам це сказали.
Ми намагалися, було судове в залі,
Ця довідка? Ну, ця довідка є у суда і у прокурора.
Що?
Ні, ну вони зараз на лікуванні.
воно ми пішли подивитися, але воно було в залі.
Так.
Тобто вони в даний час
Я пам'ятаю. Нам, простіше, нам зараз, тільки зараз її продемонстрували. Більше того, вчорашнє намагання ознайомитися з матеріалами для того, щоб подивитись, нам відмовили у зв'язку з тим, що суддя в нарадчій кімнаті і не може поставити резолюцію на заяві про ознайомлення з матеріалами. Я просто звертаю вашу увагу на те, що дані довідки підписані, перший підпис лікар Охріменко НВ, Охріменко НВ. І парадоксально, що це перший підпис підполковник, я так розумію, чи полковник, ну вони ж там всі при цих.
При погонах лікарів. Ну, Пеккою, я не знаю, може, це хто-то в будь-якому випадку. Це людина, яка тут не зрозуміла. Що я звертав увагу, в чому незрозумілість документу. Ну, по штемпелю не можна прочитати. Можливо, по живому можна, але по ксерокопії, ну, прокуратура як-то прочитала. Я не бачу цього. Що це за установа медична? Друге, лікар Охріменко підписує одночасно і по терапевтичному відділенню, і по неврології.
Може, це головний лікар?
Все може бути.
Або начмед.
Я звертаю. Це не наша з вами справа. Я демонструю, що би я сказав суду, засумніватись в цих документах.
Да. Угу.
І третій момент по Приходько ЛО, Приходько ЛО. Почему-то стоїть абсолютно однакові підписи на одній довідці, один той самий лікар, але два підписи, то чи він як-то не можу зрозуміти.
Що він на двох посадах? Ну, не зрозуміло, так.
І дві печатки. Тобто, ну, м'яко кажучи, простіше, з точки зору процесу, це документ, який називається, в якому є підстави сумніватись, можна я закінчу аналіз, сумніватись в його дійсності, в його, скажімо, сумніватись в природі цього документа.
Не зрозуміло. Да-да-да.
Бо одна та саме прізвище, печатка, один той самий підпис, ну зачем-то на одній довідці людина підписується двічі. Документ, який для суду обов'язковий, виник 30-го. Тому нагадую, все, що говорив генеральний прокурор на прес-конференції, що говорили захисники під час суду, що вони мали станом ще на минулий понеділок, і тому вони домовились, тому вони скасували. На той час, коли вони прийняли рішення про переносення, ніякого документу, документальних підстав не було. Цей документ з'явився пізніше.
Скажімо так, потерпілі і були присутні під час інших судових засідань, і захисники це знають, що якщо немає хоч одного обвинуваченого, є документи, немає документів, судове засідання відбуватись не може, оскільки це є порушення права на захист. Наскільки добросовісно себе вели захисники і обвинувачені, ця обставина буде перевірятись і буде врахована. Якщо дійсно є підстави вважати, що вони нас там обманювали там і так далі, то це буде підставою, наприклад, для зміни запобіжного заходу і так далі.
Я побачу.
Але проводити судове засідання неможливо, якщо немає хоч одного з обвинувачених.
Да, пане Андрій.
Перепрошую, а можна проводити судове засідання за відсутності прокурора?
Жодного разу, щоб прокурор не прибув, такого не було.
Може чи не може відбуватись, я знаю відповідь, но вас питала, не мене.
Прокурор не прийшов у зв'язку з тим, що було поінформовано.
Ви можете дати відповідь.
Я дам відповідь вам в кінці. У зв'язку з тим, що було поінформовано сторону обвинувачення, і сторона обвинувачення повідомила потерпілих про те, що не буде судового засідання. Тому не прибув прокурор. Якщо не прибуває прокурор, не може проводитись судове засідання, але у нас була інформація, що не буде обвинувачення. А якщо б вони були, то жодного разу такого не було, щоб не прийшов прокурор, коли є обвинувачення.
Ви отримали відповідь?
Я отримав відповідь, але я можу відповісти ще і задати ще одне запитання.
Запитання можна. Дискусію ми домовились наперед, що ми не будемо проводити. Вони без сенсу.
Переконувати їх нема в чому. Вони вважають, що все нормально. Ви ж почули. Смисл їх переконувати. Ви думаєте, ви переконаєте? Їх Луценко не переконав. Їх не переконала та фраза, да, яку вчора ви, Віталію, фіксували після слідчої групи, да, що з ними відбувається і сьогодні, і завтра, і післязавтра. То думаєте, ми їх тут переконаємо? Тому ми домовились наперед, дискусію ми з ними не проводимо.
Добре.
Питання?
Одне запитання. Тобто прокуратуру влаштовує той стан речей, коли процес свідомо розтягується на роки, абсолютно не маючи ніяких підстав. Тобто нема навіть документального свідчення тому, чому він переноситься.
Андрійко, ви повторюєтесь.
Так, але я хочу сказати, що прокуратуру це влаштовує.
Ну ми домовились, зважаючи на наші інтереси, ми домовились, не на його час.
Окей.
Йому гроші платять, він тут буде сидіти скільки треба. Йому потім, як треба, поза випадок, я пояснюю, якщо йому доведеться тут ночувати, кадри обов'язково оформлять наказ про позаурочний час, і буде, якщо він залишиться на суботу, вихід в неробочий день, оплата буде по подвійному тарифу з держбюджету.
Я зрозумів.
Але в нас свої інтереси, ми не його час.
Пане Башук, можна?
Трошки ще на ваше питання, чи влаштовує нас такий стан справ. Я думаю, що ви давно зі мною знайомі, ми вже більше року з вами ходимо в судові засідання. І чудово знаєте, що сторона обвинувачення зацікавлена в тому, щоб судовий розгляд відбувся якнайшвидше. На даний час, ну, це є об'єктивні причини. Ну, якщо людина перебуває на стаціонарі, ну, прокурор же не може піти його і вилікувати, правильно? Не може це зробити суддя. Якщо б він просто не прийшов, такого ще жодного разу не було. Тоді, відповідно, потрібно реагувати, в тому числі можна змінювати запобіжний захід і так далі. На даний час призначені судові засідання,
Андрій, тільки якщо дійсно щось важливе.
на даний час призначені судові засідання кожного тижня. Це, я вам скажу, не гірший варіант з урахуванням кількості суддів, оскільки от, ну, є, от, наприклад, ви знаєте, що в вашій справі по розстрілам там також призначено один раз на тиждень відбуваються судові засідання. І є справи, в яких розглядаються судові засідання, відбуваються декілька разів на місяць всього. Це, скажімо так, ми б хотіли б швидше, і ми дійсно будемо пропонувати, щоб було двічі на тиждень. Але така об'єктивна реальність, і суд в тому числі повідомляв, що з урахуванням тієї кількості суддів і тієї кількості справ суддя може розглядати тільки раз на тиждень, ну, в кращому випадку це повний день, раз на тиждень.
Я можу. Будь ласка. Перше, ви сказали про те, що якби прокуратура знала, що безпідставно людина не прийшла, ви б на це реагували, але ви заперечуєте себе. То у вас не було медичної довідки 2 тижні. Тільки 30 числа вона.
Ви повторюєтесь. Ну, було питання, що вони не реагували.
Люди.
Ми зрозуміли, що вони не реагували.
Ми це знаємо. Тобто суть питання вже відповів. Більше того, вони говорять, нас все влаштовує. Більше того, ми це знаємо від судді Мілішак. Вибачте, що я з вами сперечаюсь. Вона сказала, ми завчасно домовились з прокуратурою.
Все, решта то не до прокуратури.
Ну ви ж були присутні? От що вона сказала?
Так.
Ми домовились з прокурорами, з адвокатами, не з вами, не з ними, що якщо хтось хворіє, ми завчасно домовляємося наперед і скасовуємо.
Абсолютно, я це чув. Я це чув.
Ну, так що питання?
Я це чув.
Їх всіх влаштовує.
Питання судів не до вас.
Причому у них ця домовленість відбулася взагалі в непроцесуальний спосіб. Вони це не домовились під запис під час процесу, бо це єдиний спосіб, як вони можуть спілкуватися з суддею. Вони це десь домовились за нами, за нашими спинами.
Я чув.
Це сумно.
Можна останній коментар?
Але це я від імені тих потерпілих, яких представляю, я на це уповноважений, ми маємо цю правову позицію в процесі. І від себе особисто як адвоката потерпілих. Відповідально, якщо потрібно, під протокол, заявляю, можете вважати це як скарга додаткова наша, що відсутність прокурорів у зв'язку з дзвінком секретаря, у зв'язку з закулісною домовленості з суддею і з адвокатами, захисниками Беркутів є службовим злочином, оскільки ви не маєте права не ходити на засідання, яке вже призначено, навіть якщо ви точно знаєте, що його не відбудеться. Друге, обставини, на які ви посилаєте, що ви точно знали, що 30-го, завчасно до 30-го числа, ви точно знали, що 30-м числом буде довідка, вказують, що цей злочин не просто службовий, він заздалегідь, відповідно, запланований, за згодою з суддею, цілеспрямований, з розподілом ролей і спрямований на уникнення. Тобто це співучасть фактично в злочинах, які інкримінуються Беркутам, і тих, які їм не інкримінуються з причини неправильного, з нашої точки зору, розслідування. Наша позиція, що це створення терористичної організації, вам це відомо, а не ті злочини, які ви їм інкримінуєте. Що це є з розподілом ролей, і мета цього є, і всього іншого затягнення, уникнення. Відповідно, це покривання, значить, уникнення Беркутами відповідальності за вчинене. Це наступне питання, це наша позиція, це перше. Ви не могли прийти. Друге, розмови про те, що засідання не буде, якщо не буде, теж не відповідає дійсності. Ви підмінюєте поняття. Насправді не може розглядати справу, не можуть якісь процесуальні дії, там допит бути тощо. Але засідання відкрилось. Тобто це не тільки не відповідає, неправда, це не відповідає дійсності. Ми бачили, як суддя засідання відкрила, І далі мала бути ваша персональна Кожухівського Павла Олександровича робота, за яку ми, як громадяни України, заплатили. Зокрема, я, як самозайнята особа, щомісяця плачу податки на фонд заробітної плати моїх помічників, щоб ви отримали зарплату. Раз на квартал я плачу відповідні податки з обороту, з доходу, щоб ви мали зарплату і мали можливість приїхати сюди, зокрема на 10:00 30 листопада 2016 року. Ви були зобов'язані приїхати, ви були зобов'язані відповідно доповісти свою позицію на питання судді, яка поставила в залі. Не було кому від ГПУ відповісти на це питання. Позиція Генеральної прокуратури, позиція сторони обвинувачення, чи можемо ми слухати без їх присутності і які треба вжити дії для того, щоб не продовжувались відповідні затягування. Ви цю роботу не зробили, не зробили, я підкреслюю, за попередньою змовою суддею Хардіною, що зафіксовано на аудіо під час процесу, є процесуальним моментом і достатнім для порушення щодо неї, щодо вас, відповідно, кримінального провадження. Ви цього не зробили. Так само, як ви не зробили за весь цей час нічого для того, щоб перевірити уже ті нюанси, на які звертав увагу і Андрій, і інші. Що якщо 24-го він на лікарняному, де він був 23-го під час засідання? Друге, чи дійсно це добре, що ви сьогодні будете звертатись до лікарів, з'ясовувати, чи не перешкоджає їм стан здоров'я участі тут? Відповідно, ви повинні були це зробити після першої ж їх неявки. І третє, ви маєте вжити заходи аж до поміщення їх в СІЗО і в тюремну лікарню, звідки їх мене після розгрому ЦК Компартії в суд возили на 9-му дні голодування, більш того, з опалами з тюремної лікарні возили, нічого страшного. Величезну кількість ваша нинішня прокуратура, зокрема атошників, інших, з пораненням і інших возять з лікарень на суди. Тому нічого не трапиться з цими бугаями, якщо ви їх перевезете, тим паче, що це лікарня МВС. Розповідати, ми не могли, ми не можемо перевірити, нам треба місяць, ми тільки звернулися. Прокуратура не може з підрозділу МВС, де всі полковники лікарі, підполковники отримати документи. Тобто, простіше, ви, це вже від себе, ви ссите нам в очі і не робите вигляд, що це дощ. Для цього ви сюди прийшли. То хоч починайте робити вигляд, що це дощ, там, сніг мокрий. Ви просто збиткуєтесь. Тепер наступне, ну я вже мовчу, що правильно мене тут Андрій і Ігор поправили, Ігор, про те, що одна з підстав, прослухайте.
Перерви, в якій ми зараз сидимо і чекаємо закінчення, це відсутність прокурорів також через кому з беркутами, не тільки беркутів і три крапки. Тобто вас Хардіна прямо зафіксувала процесуально, що ви прогуляли роботу. Прогул, і це вже вимога до вашого керівництва, має у відповідності до КПК, у нас двірник прогуляє, розумієте, він отримає або догану, або звільнення. Прокурор собі опаньки-опаньки, я прийду порозмовляю. Таким чином, ви порушили дисципліну трудову, за що маєте бути притягнуті до відповідної відповідальності. Ви прогуляли більше 3 годин робочого часу, бо ваше робоче місце було тут, згідно з документом. Тобто, насправді, це підстава для вашого персонального звільнення. Тому я не розумію, чому ми повинні далі вам довіряти, розуміючи, що ви насправді маєте вже більше тут не сидіти після 30 листопада. На вашому місці має сидіти інший, бо 3 години відсутність на робочому місці без поважних причин, а дзвінок секретаря і домовленість Мілішак не є об'єктивною підставою. Що би ваш політичний генеральний прокурор не говорив би по телебаченню. Тому ми не розуміємо, ми розуміємо, що людина тут не повинна сидіти з точки зору закону, з точки зору Кодексу законів про працю. Це персонально до вас. Тепер наступне. Тебе, я так розумію, тільки сьогодні, да? 2.12 звернулись з запитом, чи можуть вони, перебуваючи на стаціонарі, брати участь у судовому засіданні.
Так.
Тобто тільки сьогодні. Ми тут 2 дня сидимо тільки для того, щоб ви підняли свій зад і зробили те, що ви мали зробити ще перший раз, коли вони місяць тому захворіли. Тобто ви тут, на що ви сидите? Виявляється, ми правильно сидимо? Ми нарешті на другий день сидіння, сьогодні третій вже, да? На третю добу сидіння ми домоглися, що ви нарешті зробили свою роботу. Браво вам, шановні, відповідно, потерпілі, що ви нарешті посунули ГПУ до якоїсь роботи. Тепер наступне питання. Позиція, зокрема, відповідно, ну, це можете донести. Це по Сівковичу, що говорили і тощо. Коли ви не перевіряєте, ну, взагалі знову таки про те саме нероблення вигляд, що це навіть дощ. Коли прокурор каже, ні, ну захисник же ж сказав, а ми йому повірили, це просто смішно. Захисники сказали, що вони не винні. То відмовляйтесь, у вас є процес. Якщо у вас такі близькі, інтимні стосунки з захистом беркутів, і вам достатньо слова та ще й по телефону для того, щоб формувати свою процесуальну позицію, то у вас є процесуальна дія, вона вам відома. Відмова від підтримання захисту в суді. Ми це будемо робити самі, на що нам теж дає КПК. Позиція захисників беркутів не то, що він захворів і не прийде, а ну хорошо, захворів, ми віримо. А їхня позиція ключова, вони не винні, вони герої. Кладіть трубочку, пишіть, виходьте, не підтримуйте. Якщо ви в телефонному режимі вірите захисникам і їхнє телефонне або не телефонне, навіть документально підтверджене Позиція є підставою для формування вашої позиції процесуальної і відповідно до тих чи інших ваших рішень, процесуальних дій тощо в цьому процесі. У вас є рішення. Бо коли ви дійсно йдете вже в іншому процесі по Попову, спочатку Наливайко шурує в Печерський суд і переконує декількох суддів, зокрема деяких відведених, а потім в апеляції, що треба звільняти особу від відповідальності, а потім він же, цей же Наливайко, йде сюди. От у нас буде питання, де Наливайко за це зараз? Ви знаєте, де Наливайко?
Я вам не можу.
Шкода. Бо нам це дуже цікаво. Да? Людина, яка незаконно зірвала, протягнула декілька засідань, бо не взяла самовідвід, який є підстави законні, бо є ухвала про відвід, прийнята суддею. Але це мав зробити сам прокурор. Тобто, простіше, чи мав бути Наливайко відведений? Мав, тому що це доказано, це рішення суду, все, тут не дискутується. Чому він затягнув декілька відповідно засідань, забрав у нас декілька часу у всіх по Попову і не зробив своє професійне на відвід і сидить далі в прокуратурі? Ну, просте питання. До генерального прокурора, кстати, не до вас. Це я так розумію, що він буде розповідати, що у нас нема питань. Наступне питання. По Сівковичу вам приклад навели. Так само Наливайко прикривав його, як ви зараз Біркутов, розказуючи, що йому сказали адвокати, що Сівкович хворий. Ви дали йому можливість втікти в Москву. Ви робите те саме тільки в цьому зараз процесі. Про кожного тижня, як варіант, який вас влаштовує, це просто смішно, тому що є 322 стаття КПК щодо неперервності. І ви маєте наполягати своїми листами і клопотаннями, щоб суддя Мілішак, ви конкретно Кожухівський, а ГПУ і інші судді по Небесній Сотні, по Хардіні, щоб було дотримано вимоги статті 322. На цій ноті, як я домовлявся зі всіма, ми закінчимо. Йдіть працюйте. Що він на 90% не може відповісти, він про це сам говорить, а на 10% це не до нього питання, бо це питання по його поведінці, по його роботі. Тобто до його керівництва. Як воно могло? Таким чином на 0%. Чи задовольнив? 0% задоволення.
І часто судові засідання навіть неможливо довести до кінця, оскільки, ну, через технічні причини відеоконференція може, то немає звуку, немає там зображення і так далі. Але все ж таки на даний час вже майже половину потерпілих ми допитали, і після цього ми будемо допитувати свідків. У нас чотири обвинувачені в цій конкретній справі. Разом з тим прокуратурою розслідуються інші справи. І окремо є ще справа щодо колишнього міського голови міста Києва Олександра Попова. Її до суду направлено раніше.
ніж цю справу. І там також на даний час триває допит потерпілих.
Чи встановлені люди, які били все ж таки студентів?
Я не можу вам повідомити, оскільки я прокурор у справі, яка розглядається от, ну, конкретно у цій справі, по чотирьом обвинуваченням. Є ще ряд справ і в суді, і на досудовому розслідуванні, і на це питання можуть відповісти тільки ті прокурори і ті слідчі. Ну, загалом я не можу відповісти за весь орган, за Генеральну прокуратуру.
Це керівники, це ті, хто безпосередньо організовували виконавців.
Це керівники.
І били самі. Антонов зняв шолом, його зафіксували, так він був. Це був перший Беркут, який був поіменно встановлений. Але його він зафіксований, коли він людей бив.
Мы ожидаем президента, пусть приезжает, мы будем говорить о тех проблемах, которые есть у нас с расследованием. В том числе потому, что генпрокурор за полгода своей работы не выполняет свои функции. Значит, надо искать человека, который все-таки заинтересован и может это сделать, организовать работу генпрокуратуры и продвижение расследований.